Було прийнято рішення виїжджати всією командою, тобто це і кухарі, і офіціанти, бармени. Всі приїхали сюди, і десь через місяць ми вже відкрили двері для дніпровських гостей. Я дуже вдячна своєму колективу, що вони мене підтримали, вони сказали, ми їдемо за вами, вони в мене повірили, і ми разом відкрили новий заклад в новому місці.
Це дорогий моєму серцю заклад, це моя перша робота. Я пішов туди працювати ще п'ятнадцять років. Адміралу я віддав шість років, про це я не жалкую і сподіваюся, що історія буде продовжуватись.
Готую з душею, смачно, в кращих традиціях Покровська.
Я хочу подякувати всім, хто ці десять років був з нами, хто довіряв нам свої свята. Я впевнена, що ми обов'язково повернемось в український Покровськ, в Адмірал і відсвяткуємо не один захід разом.